Вітаю усіх вас у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу розказати, показати, помилуватися квіточками, котрі я придбала на початку жовтня дві тисячі двадцять третього року. Є в мене ось така хризантемка, яку ви зараз бачите на ваших екранах. Отака невеличка, симпатична, на мій погляд, красунечка, котру я побачила у нас у місті на базарчику і вирішила придбати. Бо ця красуня, подивіться, вона мене просто вразила. Чому, спросите ви? Тому що я обожнюю жовтий колір. Дуже багато яскравих кольорів є у нас у природі, але жовтий і всі кольори біля нього я обожнюю. Я побачила цю красунечку, вирішила, що вона мені потрібна. Подивіться, це який симпатичний і дуже-дуже зачарований сорт хризантемки. Чому зачарований? Тому що в неї квіточки-кнопочки. А також, крім цього сорту, я ще придбала і інший. Подивіться, яка краса. Це ж просто неймовірно. А ось так виглядає інший сорт. Тобто в одному горщику росте два сорти. Бачите, яка це краса, дівчатка? Тут також у білого кольору жовті серединки. Подивіться, як вони крутезно разом поєднуються. Я не змогла просто пройти повз, тому що вони неймовірні, просто неймовірні. Ці такі кнопочки. Чому я кажу кнопочки? Того, що в них квіточки десь приблизно по одному півтора сантиметри. Ну, до двох не дотягують. Я маю на увазі в діаметрі. У мене вже є одна така кнопочка, вона в мене йде насичено жовтого кольору. Якщо не забуду, зараз це відео я вам вставлю ще інше відео, щоб вам її показати та познайомити вас з нею. І тепер в мене ще додадуться ось такі дві красуні. Вона невеличкого зросту, десь до тридцяти сантиметрів. Також я придбала ще інший сорт хризантемки. Давайте я вам пізніше зараз все це покажу. Ось подивіться, як вона виглядає. Знімаю, як завжди, в хаті, щоб нам ніхто не заважав. Бачите, яка красуня? Її треба вже бистресенько висадити на вулицю, бо продавчиня сказала, що вона вже довго квітує, тобто ця красунька із серії, буду вірити, ранніх сортів. І ось ви бачите вже і іншу красунечку, яка також мною придбалася.
у нас у місті на базарчику, і має вона ось такі кольори, кирпичні такі, бачите, і подивіться, яка в неї квітка. Квітка, друзі, вона здорова. Ну, якщо брати загалом, то приблизно сантиметрів, мабуть, п'ять-шість, ось так, у діаметрі. В неї такі, бачите, гольчаті, симпатичні дуже пелюстки, а по краєчку вони йдуть, бачите, вже такі більш-менш розширені. Дуже вона симпатична, жовта серединка в неї. Коли я побачила ось цей букетик незвичайної форми її пелюсток, я вирішила, що вона мені потрібна. І я придбала. Не жалкую. Тепер вірю, що її мені треба зберігти для того, щоб на слідуючий рік милуватися. До речі, що хочу сказати. Ось ці красуньки мої, вони більш-менш ранні, бо це видно по листочках. Бачите, які вони? Можливо, це раніше зовсім квітує, а це трішки, ну я маю на увазі цей білий колір, трішки пізніше квітує. Отак, в неї більш-менш живі е, листячка. Можливо, їх просто хтось не дополив. Ну, неважливо, то все. Головне, що мені треба їх встигнути посадити, щоб їхня коренева могла якось більш-менш нароститися і, головне, прижитися до моїх умов, тобто до моєї землі. Отака краса в мене є. Я просто в захваті від них. Це ж подивіться, яка симпатична. Ну я просто не можу. Ну хіба можна? Вона така лимонного-лимонного кольору. Бачите, яка в неї серединка, гляньте. Ось така красунечка. Нижні пелюсточки, бачите, більш-менш світліші, а серединка більш-менш йде жовтіша. Отак виглядає це все. І вона вже така, як подивитися добре, то вона вже така довго квітує, це все видно оком. Ну, тобто, якщо ви давненько займаєтесь квітами, то все це можна роздивитися. Тобто у вас є свій досвід, і це все видно, як кажуть, невооруженим взглядом. А ось ця красунечка, вона нещодавно, мабуть, розквітла. Гляньте. В мене просто нема слів. Я коли побачила їх, думаю, все, мені треба. На цьому сорті я, по-перше, зупинилася, а потім вирішила, чи потрібний мені ось цей сорт. Думаю, походжу, подумаю. До речі, один вазончик у нашому місті стоїть сто гривень хризантемки.
І отакі. І хочу звернути вашу увагу, що подивіться, ось цей, бачите, в них такий зріст, ну, квітів тридцять-сорок сантиметрів, а ця красунечка повише, в неї зріст на сьогодення п'ятдесят сантиметрів. Тобто вона така, бачите, величенька. Тут я ще, до речі, придбала квіти, про них я трішечки пізніше вам розкажу. Така краса, бачите, яка різниця, якщо брати ось саме з горщика. Ну, тобто тридцять-сорок, а тут трошки вище. Ой, яка ж вона красуня, дівчатка, це неймовірно. Мені сказала продавчиня, що оці два сорти, вони йдуть більш раніші у квіткуванні, а цей трішечки пізніше. Тобто це ранні сорти, а це середній сорт. Бо я не люблю пізні сорти, вони не встигають у нас відкривати свої квіточки, ти віддаєш кошти, знаєте, як ото із серії чекаєш, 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 а вони так і не розквітли. Мені дуже цього не хочеться, тому я намагаюся для наших кліматичних умов придбати ті квіти, які все ж таки встигають розкрити свої такі симпатичні квіточки. Тобто беру ранні сорти, середні сорти. І це видно, дівчатка, подивіться, яка це краса, ну це ж просто. Так, вона, як то кажуть, і зветься, ну, такою, знаєте, із серії неповних, да, сортів, тобто вона не махрова, але ви подивіться, як виглядає дуже симпатична її квіти. А колір, подивіться, який, це ж просто щось неймовірне. Якщо, дівчатка, ви знаєте, як звуться ці сорти хризантем, напишіть мені, будь ласочка, і давайте ми з вами порахуємо, як вони будуть зватись. Оце буде у нас перша хризантемка, оце у нас з вами жовтенька чи лимонна буде друга, і ось це буде третя. Якщо ви знаєте, як вони звуться, напишіть мені, будь ласка, я буду чекати ваших коментарів, зворотній зв'язок, щоб дізнатися, що саме я придбала. Бо коли я купую, ось, наприклад, багаторічники інші, то я обов'язково купую їх з назвою, для мене це важливо. А ось хризантемки, друзі, мені загалом то не важливо, як вони звуться, я просто їх обожнюю і за їх ось таких симпатичних квітів. А знаєте чому? Тому що по гороскопу це моя квіточка. Я їх обожнюю. І коли я отак підходжу, хоч в садочку, хоч до тих рослин, які я придбала, отак їх нюхаю, то я розумію, що все ж таки вже прийшла осінь. Оцей запах хризантем мені нагадує, що вже на вулиці осінь. Подивіться, яка краса.
Це ж просто неймовірно. Я не знаю, що я з них більше люблю. Який саму, яку саме квіточку, чи жовтеньку, чи біленьку, чи ось ці. Вони кожна по-своєму цікавенька, тому я вам показую їх одним кадром, щоб ви могли також, як і я, помилуватися цією красою. Хочу сказати, що оці два сорти, я їх буду розділяти, бо хочу цей в одному місці посадити, цей в другому. Можливо, навесні або на наступні роки, якщо все буде добре з їх зимовкою, то я потім їх розсажу ще в інших містах свого садочку, щоб їх було дуже-дуже-дуже багато. Ви уявляєте, який це буде килим оцих симпатичних кулькових хризантем у садочку. До речі, в мене цього року щось не дуже багато квітує хризантем. Вони ще в мене деякі стоять у бутонах чомусь, біла в мене ще не квітує, також така, я маю на увазі серію кулькових, яку мені Свєта подарувала. Також вона біла, дуже-дуже здоровенна, десь теж сантиметрів шість у діаметрі, білого кольору, повністю махрова, але вона ще не квітує чогось. Коли вона збирається квітувати, якщо на вулиці у нас вже майже десяте жовтня? Не розумію. Але ось ці красунечки, бачите, які симпатичні. Будемо дивитися, коли вони заквітують на наступний рік, якщо перезимують. І подивимося, як буде їх термін квіткування у моїх умовах. Ну, я маю на увазі в нашій кліматичній зоні. Хоча, до речі, я хочу сказати, що я купувала ці рослини майже у своєї сусідки, тільки не приходила до неї додому, а взяла на базарі. Ось так. Бо я чогось не знала, що в неї є така краса поблизу, біля, ну, не біля, а недалечко від мого будинку, тому прийшлось тащити їх з базарю. Ну все, давайте я ще вам покажу, що я тут придбала. Гляньте, яка краса. Буду так намагатися їх трішечки зараз прибрати, щоб показати вам іншу історію придбання квітів. Давайте так подивимось. Якщо ви здогадалися, можливо, і ні, я хочу вам показати ось таку красу. Троянда Моніка зветься. Бачите? Придбала цю красунечку. Ми упакували її ось таку, бачите, в плівку з якогось там фунгіциду. Треба було просто-напросто якось їх довести. Я придбала цю красунечку, тому що вона мене вразила. Чим вразила? Ну, своїми, по-перше, кольорами. Мабуть, це жовто-гаряча чи помаранчева, як гадаєте?
Хочу її посадити біля ехінацеї мармелад. Вона в мене квітує помаранчевим кольором, трішечки таким, ну я не скажу, що красненьким, але з таким є невеличким відтінком червоного, коли вони більш-менш вже починають старіти бутони. Ну, я маю на увазі цвіт ехінацеї, то мені здається, вони ось з цим кольором будуть добре поєднуватися. Ну, це так виглядає саме на картинці. Як буде в житті, ми з вами будемо дивитися. Ще раз вам нагадаю, ось її назва, вона чайна гібридна. Будемо дивитися, як то все буде у житті. Бачите, вони такі хвилясті пелюсточки по краю йдуть. Мене це, ну так, симпатично, але ну, більше мене вразив все ж таки колір, бо мені потрібна помаранчева е, троянда. І ось хто виробник. Розумієте? Вирощено в Україні. Я їх купила, оцю красуню, одну. Отакий посадковий матеріал. Давайте подивимося на нього. Мені також хочеться це все занотувати. Буду я її з вами також саджати в тому місці, де я вам казала, біля ехінацеї. Бачите, як вона тут ось йде. Вже треба її саджати. Почечки ще не відкриті, тобто дуже добрий посадковий матеріал. Подивіться, був, до речі, вибір у магазині, чи то треба, чи то не треба вам та чи інша рослинка. Тобто можна було самі вибрати. Я вибрала ось таку з тонесенькими гілочками, бо інші були такі то з однією, то вже е, такі, знаєте, відкриті бруньки до зросту. Ну, тобто вже пішла вегетація. Так що отака в мене є краса одна. І другу я ще придбала ось таку також красуню. Ви вже бачите, як виглядає в неї посадковий матеріал, але про нього пізніше. Давайте поговоримо зараз ось таким чином про неї. Отака красуня, симпатична, мабуть, червоного кольору. Троянда мініатюрна Ruby Star. Цю красунечку я взяла у двох екземплярах собі і моїй матусі. Вона йде висотою, бачите, нуль цілих шість десятих метра, чотири цілих шість сантиметрів. Тобто ця красуня буде невеличкого зросту. До речі, чайна гібридна тут не написана, якого вона буде зросту. Ну, я маю на увазі ось цю Моніку. А тут, бачите, все написано, і це дуже-дуже добре. Тому що вже ти будеш розуміти, куди її посадити. Так що таку красунечку я ще придбала в двох екземплярах. Одну віддала зразу мамі, хай вона її з собою забере. По картинці, як ви бачите, пелюстки нижчі повинні бути більш такі Рожеві, а зверху більш такі красненькі, ну тобто червоні. Не знаю, подивимося. Головне, щоб вона перезимувала, головне, щоб вона, з нею все було добре, нічого з нею не сталося. І ось такий посадковий матеріал. Бачите, він вже вегетує, тобто є бруньки. У мене, до речі, вже є досвід, коли можна саджати от з такими бруньками відкритими, бо я колись саджала свій подарунок, який мені подарували на день народження, також трояндочку, містер чи місіс Гамільтон. Я аж навіть на сьогодні вже трохи почала думати, чи то місіс, чи містер Гамільтон. Ну, до речі, про що я кажу, давайте я вам посилання під цим відеороликом полишу відео з назвою на красуню, яку мені дарували, про котру я сьогодні вам згадую. А поки що хочу показати ось цей посадковий матеріал, щоб занотувати, яка вона буде і що в нас з вами вийде вже навесні та і влітку, коли вони розпочнуть не тільки вегетувати, ну і таке інше. Тут, бачите, нічого не вилазить, все добре. Також я вибирала, були тонкіші гілочки також з, вже з відкритими бруньками, але тут більш-менш така вона щось, ну мені здається, непогано виглядає. І я вирішила, що це нічого страшного, так і посаджу, сразу закрию її. Ну, я маю на увазі, зроблю їм прикриття на зиму. Ну, подивимося, як воно то все буде. Отака, бачите, краса. Так що отакі дві троянди тепер в мене з'являться у садочку. До речі, йшла в магазин, щоб купити цибулинні квіти. Хотіла купити крокуси жовті. Оце я чихнула. А бачите, купила троянди. Так що отакі в мене є ще придбання в осени дві тисячі двадцять третього року. Так що буду біжати саджати, бо ще треба посадити і цибулинні квіти, ще я нічого не саджала, точніше, не всі ще посадила. Деякі вже висадила, а деякі ще ні. Друзі, ну подивіться, яка це краса, ну це ж просто неймовірно. Вони так пахнуть, це такий, знаєте, ну, релакс, просто релакс. Я обожнюю, коли в мене раніше було дуже багато хризантем, а вони в мене потихеньку, знаєте, там через деякі роки починають, о, дивіться, вже, бачите, жовтенька осипається. Розумієте? Тобто я гадаю, що все ж таки вона дуже-дуже рання. Ну, будемо вірити, що вона рання, бо моя, ота, котру я вам сьогодні показувала і згадувала, вона не дуже рання. Ні, можливо, вона і рання, але я її посадила таке в напівтінь, в легку напівтінь, і вона в мене тільки розпочала квітувати. А хризантеми всі полюбляють сонечко.
Тому треба вже бігти саджати. Все, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Обов'язково квітуйте, обов'язково купуйте, якщо у вас є така змога, щоб милуватися красою природи, яка нам дарує отакі квіти. Подивіться, це ми коли несли трішечки, тут, бачите, он, її покоцали. Це ж просто неймовірний витвір мистецтва, отаких дуже симпатичних, як ви бачите, пелюсток цій красуні. Гляньте. Хіба можна таке витворити? Так, природа може все. І я дуже-дуже задоволена, що вона в мене є, і бажаю вам також цього, щоб ви мали змогу їх купувати і насолоджуватись красою природи. До побачення, до нових зустрічей!